Ваші діалоги звучать наче Енакін з другого епізоду. Не біда, дивіться це відео. Сьогодні чітко визначимо, чому діалоги виходять одні та дерев'яні. Розглянемо 5 кроків побудови захоплюючого діалогу і на детальному прикладі пройдемося по кожному із них. Перше, що зазначає автор, це те, що діалог завжди має служити якійсь цілі. Їх є мільйон: експозиція, розкриття героя чи сюжету, зацікавлення читача та інші. Єдине, що важливо зрозуміти, кожна розмова мусить містити в собі хоча б одну ціль, а завдання для письменника профі – це включити в один діалог якнайбільше цілей. Поглянемо на знамениту промову Більбо.
I don't know half of you half as well as I should like, and I like less than half of you half as well as you deserve.
Якій цілі вона служить? Вона чітко передає ставлення Більбо до інших гобітів, за умови, що читач зможе переварити сказане, тому це водночас розкриває нам самого Більбо. Він трішки нахабний, любить говорити загадками, знаючи, що майже ніхто його не зрозуміє. Тому він особистість, якій подобається заплутувати інших людей. Це створює відчуття, що він досить кмітливий, а також трішки socially awkward. Дана репліка виконує багато завдань і тому є чудовою. Але який тоді приклад протилежного діалогу, що повністю позбавлений сенсу?
Can I help you?
Yeah, can I have a dozen red roses, please?
Oh, hi, Johnny. I didn't know it was you.
How much is it?
It'll be $18.
Here you go. Keep the change. Hi, doggy.
You're my favorite customer.
Thanks a lot. Bye.
Звісно, критикувати кімнату – це те саме, що бити беззахисного чоловіка без кінцівок, що лежить обличчям до ґрунту, тобто досить легко. Але тим не менше, це якраз чудовий приклад жахливого діалогу. Він не має цілі і тому страшенно нудний, лише песик хоч якось тримає цю сцену. Проте самої цілі недостатньо, і в цьому можна переконатися на прикладі Енакіна і Падме. Зачитувати я це, звісно, не буду, дякую. Так, тут глядач дізнається про почуття персонажа, але справа в тім, що жодна людська істота не буде таке говорити в реальному житті. Вся проблема у підтексті, ми вже неодноразово говорили про нього, та він, напевно, найважливіший в діалогах і водночас найважчий. Коротко, підтекст – це різниця між тим, що герой говорить, і між тим, що він має на увазі. Тобто персонажі не мають напряму говорити «я тебе кохаю», «я хочу поїхати в Єгипет», «я ненавиджу цей суп». Міні-сценка. У Стіва померла собака, і Джон його запитує «все гаразд?» А Стів відповідає «все нормально». Зрозуміло, що все ненормально, та з такої відповіді читач розуміє, що Стіву сумно, але він не хоче про це говорити. Тобто підтекст – це про те, щоб не говорити напряму. Найлегший спосіб цьому навчитися – побільше розмовляти зі своєю дівчиною. Поглянемо на приклад з «Безславних виродків». Персонаж Ганс розшукує євреїв і заходить до одного фермера, щоби довідатися, чи їх тут немає. Всередині сцени Ганс перестає говорити про війну і розпочинає розмову про щурів, що зовсім не стосується мети його візиту. Він починає аналізувати поведінку тварин і говорить про навички мисливця. Потім каже, що щурі люблять ховатися під підлогою, а це саме там, де в цьому домі ховаються євреї, яких він і прирівнює до гризунів. Тобто, на перший погляд, персонажі говорять ні про що, але якщо розвернути конструкцію, то відкривається геніальна картина.
Це подібне до того, як 5 хвилин після розмови вам в голову приходить геніальна репліка, яку ви могли сказати, і починає душити жаба, що ви не додумалися раніше. З книгою таких проблем немає, завжди можна повернутися і переписати. Неякісний приклад можна знайти в «Інтерстелларі».
Love is the one thing we're capable of perceiving that transcends dimensions of time and space.
Багатьом ця репліка не подобалася, і якраз тому, що цю думку варто було передати підтекстом. Проблема тут тому, що Нолан напряму говорить: «Ей, а ви знали, що тема цього фільму – любов?» Але натомість це потрібно показувати. Під кінець звернемо увагу на останній приклад.
I am your father.
Як бачимо, підтексту тут нуль. Вейдер напряму говорить Люку, що він його батько. Тому варто пам'ятати, що всі поради – це лише інструменти, які можуть вам допомогти в написанні шедевру, але не кожна з них виявиться корисною конкретно у вашому прикладі. Перейдемо до схеми з 5 кроків. Спершу ви накидуєте репліки у логічній послідовності, але це ще дуже сирий матеріал і діалогом таке назвати важко. Ну хіба що ви хочете написати книгу за мотивами фільму «Кімната». Потім ви робите діалог менш формальним, далі додаєте в нього більше особистості. Також додаємо трохи руху, бо ж наші герої не НПС, що стоять на місці, як пінгвіни махають руками. І під кінець переконуємося, що тон і темп правильно налаштовані, що в читача виникає бажана вами емоція. Звісно, ви можете робити це в будь-якій послідовності і додавати власні кроки, це лише один із варіантів. Автор відео також пропонує нам 5 версій одного діалогу, тож давайте розглянемо, як з кожним кроком він буде покращуватися. Короткий сюжет. Відбулося пограбування. На місце злочину прибуває один поліцейський, але грабіжник вже втік. Проте власник пограбованої крамниці тут, і він бачив, куди побіг злодій. Чи впевнені ви, що підозрюваний пішов на північ? Так, я впевнений, він пішов цією вулицею. Чи носив він із собою зброю? Так, в нього був дробовик. Замкніть двері, я йду за ним. Ви справді гадаєте, що це хороша ідея? Граматично тут все добре, діалог чітко передає суть і є досить функціональним. Але чи виглядає це як реальна розмова? Чи переконують ці репліки, що їх вимовляють живі особистості? Перше покращення досить просте, зробимо діалог менш ідеальним, бо він звучить досить машинально. Книги містять емоційні напружені моменти, а під час них люди рідко коли говорять формальними словами. Вони щось скорочують, роблять простішим, інколи навіть ламають структуру. Вони більш зациклені на тому, аби швидше дійти до суті в екстреній ситуації. Але як це правильно описати? Якщо ви пишете на англійській, то найпростіший спосіб використовувати скорочення. Якщо ж не знаєте англійської, то можу вас навчити, контакти в описі. Але давайте подивимося, як український текст зробити менш формальним. Ви можете робити скріншоти всіх 5 версій діалогу, щоб потім мати змогу їх порівняти. Ви впевнені, що підозрюваний пішов на північ? Так, я впевнений, він пішов цією вулицею. Він носив із собою зброю? Так, в нього був дробовик. Замкніть двері, я йду за ним. Гадаєте, це хороша ідея?
З питань ми вирізали ці частки «чи» і структурно зробили діалог більш живим. Це все ще дерев'яна розмова, але вона відчувається вже трішки більш звичною, ніж було в першому варіанті. Тепер час додати особистості до наших ляльок. В основному це контраст. Репліки мають бути такими, щоб навіть без тегу можна було зрозуміти, хто її промовив. До речі, про теги та решту речей щодо діалогів можете також подивитися на моєму каналі, є цілий плейліст, присвячений цьому. Персонажі – це не просто скриньки, що передають інформацію. Вони мають робити це унікально та відмінно одне від одного. Впливати на їх слова може багато факторів, тож задумайтеся над ними, коли будете писати. Звідки персонаж, який його вік, інтелектуальний рівень, з ким він спілкується, чого хоче, в яких умовах виріс. Питань безліч, ви можете навіть створити для своїх персонажів досьє, але, звісно, не варто занадто багато часу на це витрачати, бо ціль – це створити між співрозмовниками контраст. На північ, так, ви впевнені? Ага, він пішов вздовж вулиці. Він був озброєний? Так, мав такий великий дробовик. Добре, замкніть за мною двері, я йду за ним. Дійсно? Гадаєте, це хороша ідея? Невеликі зміни, але розмова почувається більш живою. Офіцер розмовляє короткими фразами, задаючи чіткі запитання. Продавець більш розкутий та балакучий. Проте це все ще пласко, тож додаймо трохи руху. Слова – це лише частина діалогу. Велику роль грає також мова тіла, але вона має існувати не заради самої себе. Жести та рухи повинні доповнювати сказане, а не бути у вакуумі. Таким чином діалог буде більш цікавим, а читач краще в нього зануриться. Знову таки, рухи не мають бути великим драматичним перформансом, лише декілька влучних вже дадуть результат. Зверніть увагу, як буде сприйматися четверта версія діалогу. На північ, так, ви впевнені? Ага, він пішов в цей бік. Продавець підійшов до вікна та вказав на вулицю. Офіцер нахилився, щоб глянути. Він був озброєний? Так, мав такий великий дробовик. Добре, замкніть за мною ці двері, я йду за ним. Дійсно, гадаєте, це хороша ідея? Тут персонажі підкріплюють свої слова діями. Також зверніть увагу, що двері ми замінили на ці двері. Це зближує нас зі сценою. Ми тепер відчуваємо, що ці двері реальні, і до них справді можна торкнутися. Зараз час додати, напевно, найголовніший аспект – емоції. Як емоції самих героїв, так і загальні відчуття, які ви хочете викликати у читача даною сценою. Спершу розберемося, що на серці у персонажів. Полісмен, по-перше, переживає, бо він ж відправився на завдання сам. Але герой також зв'язаний обов'язком виконувати свою службу і не може бути бездіяльним, тому він і задає багато запитань, бо водночас і нервує і хоче розкрити цю справу, правильно оцінити ситуацію. Також він буде трішки владний, бо в його руках піклування про життя людей, він наказує чоловіку замкнути двері. Щодо продавця, то він точно збентежений, трішки в паніці, його все-таки пограбували, але через це він може й сильно пориватися допомогти та активно відповідати на запитання, аби злодія спіймали та відшкодували збитки. Він буде також повний адреналіну, йому хочеться рухатися, бачимо це з того, що він підходить до вікна. Щоб це показати, продавцю можна додати ще трохи руху, а також, напевно, він буде тяжіти до того, аби занадто детально все пояснювати.
Щодо сцени в загальному, теж варто задати собі запитання, який темп, яка атмосфера має бути в кімнаті. Темп, звісно, швидкий, бо крамницю щойно пограбували. Це можна передати короткими реченнями, якими персонажі закидують одне одного. Також зведемо теги до мінімуму, щоб не відволікати читача. Тон буде передавати очікування, схвильованість. Тут добре зробити, ніби грабіжник щойно вибіг з крамниці, і вся сцена відчувається в реальному часі. Ну і сам зміст, він має бути логічним та послідовним. На північ, так? Туди? Ви впевнені? Досить впевнений. Він пробіг повз ті машини, я гадаю. Продавець підійшов до вікна та вказав на вулицю. Рука тряслася, і він швидко її опустив. Офіцер нахилився, щоб подивитися. Ви бачили, що за зброя в нього була? Дробовик 12-го калібру. Величезний, він навів його прямо на мене, прямо в обличчя. Гаразд, з вами все добре, замкніть ці двері, ось-ось наші люди до вас Ви йдете за ним? Сам? Це, звісно, не ідеальний діалог, все ще можна робити поправки. Ймовірно, ви пішли іншим шляхом в його написанні. В цьому й скарб письменництва. Кожний автор носить свій унікальний слід. Але якщо порівнювати першу та п'яту версії, можна із впевненістю сказати, що діалог справді став кращим. А, ну і звісно, це не означає, що для кожного вашого діалогу ви мусите писати по 5 версій. Це радше вправа для тренування, яка допоможе вам запам'ятати сам хід думок при написанні діалогу. Підсумуємо, кожний діалог мусить мати хоча б одну ціль, що їх більше, то краще. Персонажі не повинні говорити те, що у них на думці напряму. Використовуйте підтекст, який полягає в тому, що ви вказуєте на почуття персонажа, не називаючи самих почуттів. Написавши першу версію діалогу, зробіть його менш формальним, дайте героям унікальні особистості та встановіть між ними контраст. Додайте в сцену трішки рухів, які будуть підкріплювати сказане, а також визначіться, який тон та емоції має передавати діалог. Ну і звісно пам'ятайте, що це лише поради, а не правила. А на сьогодні все. Пишіть хороші історії.